Відпочинок дітей з Маріуполя у Словаччині. Особливості мультилінгвістичного навчання. Світлове забруднення – загроза 21 століття. Добровільна пожежна команда в селі Дерцен. Інна Ромберг – одна з засновників Закарпатського краєзнавчого музею. Шановні телеглядачі, в студії вітає вас Ілдико Молнар. Ефір телеканалу Tysa 1 продовжує програма «Від суботи до суботи». Пропонуємо вашій увазі огляд коротких новин. Заснована у 1945 році, Ужгородська дитяча музична школа номер 1 імені Петра Ілліча Чайковського стала першим мистецьким закладом на Закарпатті і залишається одним із найстарших в краї навчальних закладів загалом. У перший рік в школі викладали сім педагогів на чолі з видатним композитором, фольклористом і громадсько-культурним діячем Дезидерієм Задором. Нині колектив налічує 98 викладачів, більшість із яких – випускники школи. Під пильним наглядом досвідчених педагогів школярі здобувають навички гри на 28 музичних інструментах. За час існування школа випустила 4,5 тисячі вихованців. Із них певна частина пов'язала своє професійне життя з музикою. Утім, поряд із виявленням обдарованих дітей, не менш важливим завданням мистецького закладу є естетичне виховання підростаючого покоління, формування майбутньої аудиторії шанувальників музичного мистецтва. У Берегівському угорському інституті відбувся благодійний концерт під назвою «Мир та гармонія» на підтримку Берегівського двомовного школи-інтернату. У концерті брали участь і лауреат премії Ференца Ліста, всесвітньо відома оперна співачка Каталін Пітті та лауреат премії Європарламенту цимбаліст Шандор Радич. Кошти, зібрані на концерті, використають на організацію екскурсії дітей Берегівського школи-інтернату. На концерті виступили викладачі Берегівської школи мистецтв.
У Закарпатському облмуздрамтеатрі відбувся вечір творчості Михайла Шутєва, заслуженого працівника культури України, викладача Ужгородського коледжу культури і мистецтв, керівника народного фольклорного ансамблю угорського танцю «Сонях», хореографа, постановника та ідейного натхненника низки танцювальних колективів області. В доробку Михайла Шутєва добірні зразки хореографічного мистецтва угорців та інших сусідніх до Закарпаття народів. Митець, зокрема, збагатив сцену краю оригінальним трактуванням сатмарських, трансильванських, задунайських, придунайських танців, завоювавши низку нагород і численних симпатиків та послідовників своєї творчості далеко за межами області. 40 дітей з міста Маріуполь побували на відпочинку у Словаччині. Діти знайомилися з красою тамтешньої природи, пізнавали країну, відвідали багато цікавих місць. Так вони на деякий час змогли відволіктися від жахливих подій, які відбуваються у них вдома. Це вже друга акція, яку Словаччина організовує для дітей зі сходу України.
Na pozvanie občianskeho združenia Ukrajinsko-slovenská iniciatíva a za podpory charitatívnej organizácie Kresťanská rodina navštívili Slovensko 40 detí z mesta Mariupol. Zájazd podporili aj Ministerstvo zahraničných vecí Slovenskej republiky a Generálny konzulát Slovenskej republiky v Užhorode. Deti vo veku 7 až 16 rokov boli na Slovensku na 12-dňovom rekreačnom pobyte.
Были мы 12 дней. Очень всем понравилось. У детей впечатлений очень много. Мы действительно довольны. И огромная благодарность этим людям за то, что они помогли организовать такую поездку.
Мне очень понравилось, очень понравился менталитет людей. Они свободные, организованные, открытые, все очень радушные. Це добре.
Väčšina detí navštívili štát Európskej únie poprvýkrát. Slovensko v nich zanechalo pozitívne dojmy.
Хочешь узнать страну, пообщайся с людьми. И не обязательно, ну, с людьми, которые живут в столице. Можно и в глубинке. И мы жили как раз-таки в глубинке, не в столице. И люди везде самые разные, но словаки, их менталитет мне очень понравился, как они относятся к нам. То есть мне, вот лично мне, никто не нагрубил ни разу, никто там не обидел. Все были очень вежливые, все старались угодить. Ну, и это очень приятно. Приятно, что нас любят и в Европе.
Я першого разу побував в Європі, це дуже великий до мене досвід, тому що, ну, як я побував в Європі, це я дуже хотів побувати там. Та Словаччина, це я ніколи не міг собі Представити, що я там зможу сказатися. Там дуже красиві гори. Я виглядував кожного ранку і дивився на ці пейзажі, я був в захваті.
Účastníci zájazdu mali veľmi nabitý program, aby čo najlepšie spoznali Slovensko. Navštívili hlavné mesto Bratislavu, rozprávkový Bojnický hrad, zoo, jaskyňu Slobody a továreň na výrobu čokolády v Rakúsku.
Мені сподобалися люди, які дуже відкриті, які довіряють один одному. Вони не бояться, то, що в них щось вкрадуть, то, що вони дуже відкриті. Також мені понравилися екскурсії у печеру. Вона була дуже стара і там було дуже красиво.
Найбільш мені запам'яталася поїздка на шоколадну фабрику. Також там дуже чисте повітря, зелені дерева і гаї, дуже чистий сніг. Там дуже гарно і дуже гарні люди. Я знайшов собі багато друзів і думаю, що буду з ними спілкуватися.
Počas návštevy na Slovensku deti mali možnosť na nejaký čas zabudnúť na strašidelnú situáciu, ktorá je momentálne v blízkosti ich rodného mesta. Na Slovensku sa deti zoznámili so svojimi rovesníkmi.
Словаччина – це чисте повітря, добрі люди, відкриті, гори, природа та шоколадна фабрика, аквапарк. Ну, дуже приємні у мене відчуття.
Там був чистий воздух, ліси, вода, гори. Ще мені сподобалися люди, які нас прийняли як за родних. Вони не сміялися над нами, що ми там кажемо, а питали, допомагали нам що сказати.
Je to už druhá akcia, ktorú zabezpečuje Slovensko pre deti z východu Ukrajiny a plánujú sa ešte aj iné podobné cesty.
Багатонаціональне Закарпаття може стати областю, де навчальний процес здійснюватимуть кількома мовами. Мультилінгвістичне навчання – так називається проект, в рамках якого один предмет викладають різними мовами. В Україні для реалізації пілотної програми обрали три області – Одеську, Чернівецьку та Закарпатську. Зараз відбуваються консультативні семінари з представниками навчальних закладів краю для вивчення особливостей реалізації проекту в регіоні.
Recent, la Ujgorod, s-a desfășurat seminarul internațional consultativ pe problema educației multilingvistice, la care au participat și reprezentanții instituțiilor primare și medii de învățământ din Transcarpatia. Procesul conștientizării multilingvistice prin prisma acestui model de educație și perspectivele realizării acestui program în contextul local, aceasta a fost tema principală care a fost abordată la acest forum educativ.
Am venit aici cu trei scopuri, de fapt. Primul scop este să Să ne consultăm cu persoanele din domeniul educației, cu profesori, cu educatori, despre ceea ce înțeleg ei prin educație multilingvă și cum percep ei procesul educativ prin prisma acestui model de educație și care sunt fricile sau nevoile sau perspectivele din punctul lor de vedere și contextul local pentru un astfel de lucru. Al doilea obiectiv este să <clears throat> creștem gradul de cunoaștere, conștientizare despre ceea ce înseamnă acest model și despre diferitele strategii sau metodologii care există pentru a-l implementa în școlile multietnice care există în regiune și lucrează deja unele pe anumite nivele. Ultimul obiectiv este să identificăm una sau două școli sau grădinițe care ar fi interesate să piloteze un astfel de program, începând cu pregătirea cadrelor didactice și, de asemenea, elaborarea manualelor sau suporturilor metodologice pentru ca profesorii și copiii să-și poată desfășura procesul educațional cu toate resursele și în condițiile potrivite.
Doamna Darina Maximeț, jurnalistă emerită și editor la editura Bucrec, a demonstrat cu mândrie rodul colaborării dintre editurile ucrainene și române, punând un accent deosebit pe necesitatea cunoașterii patrimoniului cultural al celor două popoare vecine și prietene de către generațiile în creștere, iar cărțile, materialele didactice, editate cu ajutorul și susținerea specialiștilor, se bucură de mare căutare atât în Ucraina, cât și în România.
Це розпочалося з абечадаря, букваря, який вийшов вперше. Це був перший буквар на латиниці, зроблений в незалежній Україні. Навіть президент український дарував президенту Румунії, щоб показати, наскільки потреби національних громад задовольняються в Україні. І це була перша ластівка. Зараз до цього часу ми вже маємо книги для вивчення румунської мови в Україні з першого класу по 11-й клас. Є створені підручники, така ціла лінійка підручників. Їх цікавість в тому, що зроблено одним автором, Серафимою Криган, і вони мають наступність викладу матеріалу. Ну, цілісний, такий цілісний проект, тому що коли буває, що хтось робить один клас підручника, хтось інший, там немає переходів, немає послідовності, наступності, а це така дуже така велика праця Нашого видавництва з автором і з редакторами. Редакторами у нас виступають люди з Румунії, носії мови, викладачі університету, які закінчували в Румунії університет і зараз викладають у нас в Чернівецькому національному університеті на кафедрі. І це нам дуже допомагає зробити таку кондиційну продукцію, сучасну досить, для того, щоб діти могли освоювати свою рідну мову на гарному рівні.
Editura Bucovineană a fost fondată în 1992, iar din 1997 publică manuale, dicționare în limbile română, maghiară, poloneză, bulgară, găgăuză, țigănească, idiș, ivrit și alte limbi ale minorităților naționale din Ucraina, Moldova și România.
Сяючий нічний Берлін. Активні захисники навколишнього середовища називають це світловим забрудненням, яке може призвести до різних захворювань. Канадієць українського походження Крістофер Киба разом із іншими науковцями досліджує світлове забруднення у столиці Німеччини. Яким чином, знають наші кореспонденти в Берліні.
Sobald Nacht in Berlin anfängt, beginnt sein Arbeitstag. Christopher Kuba, Wissenschaftler des Deutschen Geoforschungszentrums in Potsdam, forscht die Nacht. Daraus kommt die logische Frage, wie man eigentlich die Nacht forschen kann und wozu. Gemeinsam mit seinen Kollegen hat Christopher überraschende Ergebnisse gezogen. Nacht in Berlin verliert ihre Kraft. In der Hauptstadt und ihrer Umgebung wird immer heller.
Lichtverschmutzung ist doch ein Problem, weil für Millionen von Jahren das Leben hat entwickelt, zu erwarten eine dunkle Nacht. Und es ist ähnlich wie ein Strand oder ein Wald, der Nacht ist eigentlich ein Wohnort. Und dieses Wohnort ist jetzt verschwunden von einem ganz Teil von Europa. Ganz viel von Europa hat keine echte Nacht mehr, es hat nur Tag und Dämmerung. Und die Nacht ist nie passiert.
Christopher Kuba ist davon überzeugt, die berühmte deutsche Sparsamkeit ist nicht immer so wirklich sparsam.
Wir haben hier zum Beispiel diese Laterne ist nicht gut abgeschirmt.
Ja, alle die Laterne sind nicht so super abgeschirmt da, aber was wir sehen kann gegenüber, ist, dass die Haltestelle da, wo die Leute sitzen, das ist gut abgeschirmt. Das ist dann beleuchtet, aber es blendet nicht und sehr viel, sehr wenig Licht geht ins Weltraum.
Lichtlevel, die wir benutzen, sind für Nachttiere zum Beispiel nicht unbedingt geeignet, weil die viel sensibler sind. Die haben sich also über Jahrmillionen Jahren in ihre Nachtnische eingeordnet und brauchen eben ganz geringes Licht, das, was wir nachts in natürlicher Dunkelheit finden, durch Erhellung der Sterne und so weiter, und können schon in diesem geringen Level eben auch Farben erkennen, was uns zum Beispiel als Menschen unmöglich ist.
So, jetzt habe ich die Auswertung von wie hell der Himmel ist, was die schwächsten Sterne ich sehen kann, wie genau meine Messungen waren und ungefähr wie viele Sterne wir sehen kann im Himmel heute. Und heute können wir hier in diesem Ort ungefähr 250 Sterne sehen. So, das ist dann die Antwort. Die Daten wird dann sofort geschickt zum dieses Globe at Night Projekt in den USA. Und später kann ich die Analyse von diesen Daten machen.
Hunderte von Sternen kann man wegen der Lichtverschmutzung in Berlin einfach nicht sehen. Christopher fährt nach Hause, sich in das traumhafte Schlaf zu vertiefen, um schon morgen wieder die geheimnisvolle Nacht in Berlin zu forschen.
Вони гасять пожежі, рятують людей, допомагають в захисті від повеней. Роблять це безкоштовно. Йдеться про добровільну пожежну команду села Дерцен, що в Мукачівському районі. Члени команди в цивільному в основному займаються сільським господарством. 10 років тому вони взагалі нічого не знали про роботу пожежників. Команду організував реформатський пастор села Міклош Жуковський. Першу пожежну машину подарувала Угорщина. Дерценські пожежники вже 350 разів боролися з вогнем. Вони є серед кращих підрозділів Закарпаття.
A derceni önkéntes tűzoltókat egy tarlótűzhöz vezényelték ki a falu határába pár héttel ezelőtt. 15 percen belül a helyszínre értek, de a tűz már átterjedt két gazdasági épületre. A lángokat a két tűzoltóautó legénysége gyorsan eloltotta, és sikerült megfékezni a földön terjedő tüzet is. Az eseményeket felidéző bemutatón a túl közel merészkedő operatőrünknek és a kamerának is jutott az oltásra szánt több száz liter vízből.
Az idei mérlegünk egy 17 bevetésünk, amiben a legsúlyosabb egy gazdasági épület, megint csak, ahol benne égett egy ilyen 200 darabnyi sertés. Egyre sűrűbb és gyakrabban veszünk részt sajnos balesetekben, amit idáig nem tapasztaltunk. Ilyenben volt már két élményünk sajnos, és negatív élményünk, mert halottak is voltak. Rengeteg lakástűz, amiben részt kell vegyünk, és főleg éjszakai idővallumban.
Kárpátalján az elmúlt néhány évben divattá vált tavasszal felgyújtani a száraz füvet, az avart, az elhagyott mezőgazdasági területeken embermagasságig megnőtt gazt. A valószínűleg piromániás hajlamokkal rendelkező ínyencek éjszaka gyújtják fel az útoldalakat, esetleg az erdőszélt. Az sem zavarja őket, ha a tűz gyakran benzinkutakat, házakat is veszélyeztet. Az idén közel 300-szor riasztották tarlótüzekhez a tűzoltókat.
Figyelem, figyelem! Riasztás tüzesethez, gazdasági épület.
A 38 tagú tűzoltó csapatban két fiatal nő, bátran mondhatjuk, tűzről pattant menyecske is tevékenykedik. Ők főleg elsősegélynyújtásban és a sérültek ellátásában jeleskednek.
Jelen esetben a gazda az égő épületben maradt, tűzoltó kollégáim kihozták, mi elsősegélynyújtásban részesítettük, értesítettük az állami mentőszolgálatot, a sérültnek nem tapasztaltunk sem pulzus, sem légzést, ezért újraélesztettük.
A gazdának azóta kutya baja, jól érzi magát, a derceni lakosok pedig biztonságban, hiszen tudják, ha baj van, közel a segítség.
Hála az Úrnak, hogy ilyen embereket adott közénk, akik önként elvállalták, hogy akár ha arra kerül sor, életeket is tudjanak menteni. Nem csak a vagyont, hanem az életeket is, mert már tudok róla, hogy többször volt ilyen, hogy emberi élet is forgott kockán, és megmentették.
A két évvel ezelőtti dunai árvíz hírére egy 9 tagú, szivattyúkkal felszerelt derceni tűzoltócsapat érzett oldhatatlan vágyat arra, hogy elinduljon segíteni. Tahitótfaluba vezényelték őket, ahol a 11-es út járhatóságát kellett biztosítaniuk, ezen keresztül szállították a homokot a gátakhoz.
A szivattyúink egy héten keresztül megállás nélkül működtek. Többször félő volt az, hogy átszakítja a kirakott nyúlgátat, épített nyúlgátat a Dunának a vízállása, de ezt sikerült a hatalmas magyar határokon átívelő összefogással és Isten segítségével megakadályozni.
A derceni tűzoltók felszerelésének nagy része magyarországi adomány, a megyében csak nekik van 8000 literes tartálykocsijuk, ami azért fontos, mert a kárpátaljai falvakban nincs vezetékes víz.
Riasztás tüzesethez.
Ha a csipogójuk megszólal, akkor rohannak segíteni. Nem csak a magyar falvakba, hanem Kárpátalja minden szegletébe, ahol épp szükség van rájuk.
18 травня відзначається Міжнародний день музеїв. Закарпатський краєзнавчий – основний музей краю. Скарбниця експозицій – результат багаторічної праці кількох поколінь краєзнавців, істориків та інших науковців. Про життя однієї з засновників музею на початку ХХ століття розповідає краєзнавець Людмила Йосипівна Сахарова.
В начале 20-х годов сформировавшаяся Чехословакия демократическая, ее президент Масарик приняли так называемую русскую акцию, по которой они принимали русских иммигрантов. И в числе нескольких тысяч русских иммигрантов, которые попали сюда на Закарпатье, были Инна и Борис Ромберги с двумя детьми. Во-первых, значит, от нее остался архив небольшой. Значит, вот это все материалы, которые она собирала в те годы и которые ждут еще своей обработки. Во-первых, она работала как этнограф. Она записывала свадебные обряды, сватовство, она записывала похороны, она записывала, значит, крестины, полностью все описывала и делала еще массу зарисовок.
Казалось, жизнь стала постепенно налаживаться, но в 1935 году семью Ромберг ждет новое потрясение. В возрасте 52 лет уходит из жизни муж Инны Адамовны, Борис Ромберг. Она остается сама с тремя детьми в чужой стране. Женщина раздавлена горем и теряет интерес к жизни.
Она понимала, что детям надо дать образование. И в далеком глухом селе она, конечно, их не поднимет. Она отправляет их в Чехословакию, в одну из русских гимназий. Там, значит, русская диаспора создала несколько русских гимназий, где учились дети русских иммигрантов. Всех троих отправляет туда. А сама продолжает заниматься тем, чем занималась, собирать этнографические материалы, лечить крестьян и жить в этих отдаленных селах.
В 1937 году судьба в очередной раз испытывает Инну Ромберг на стойкость духа.
Она собрала огромнейший этнографический материал. Значит, она записывала вот эти легенды, сказания, значит, обряды, свадебный обряд, допустим. Она записывала от людей, которым в 22-23 году было уже по 78, по 80 лет. Такого материала практически у нас нету.
Стойкость, терпение и трудолюбие дают свои плоды. Судьба открывает перед Инной Адамовной новые горизонты для творчества.
А в 1947 году директором в музей приходит всем известный краевед Петр Петрович Сова. И он приглашает Инну Адамовну сюда руководить этнографическим отделом. И она входит в него со своими экспонатами.
Значит, она обрабатывает в ее записях, в архивах, я нашла обработанные материалы. То, что было записано в 22-23 году, она обрабатывала уже здесь все, но все эти материалы не были опубликованы.
Даже спустя годы, вдалеке от родины, аристократическое прошлое Инны Ромберг вносит в жизнь женщины очередные жестокие коррективы.
Но получилось так, что в 1953 году, в 1947 году ее назначили заведующей, в 1953 году сменили директора. Пришел директор с партийным билетом, с коммунистическими установками, вот, и докопался до ее дворянского прошлого. Ее не уволили совсем, но ее оставили просто смотрительницей в залах с теми экспонатами, которые она сюда принесла. Ей разрешили жить здесь, на территории музея. И где-то в середине 50-х годов она ушла на пенсию. Но она еще долго и активно работала. Она работала с молодежью, она помогала им в основах рисования, в основах какого-то письма. Она оформляла книги. Значит, она в 1958 году оформляла еще слово о полку Игореве, которое на венгерский язык перевел Петр Петрович Сова, оно оформлено ее иллюстрациями. Книга Ивана Чендея «Цветет терен» тоже оформлена обложка Инной Адамовной.
В 1956 году умирает последний родной человек Инны Адамовны – мама. Как последнюю дань ей женщина устанавливает символический памятник.
На памятнике были солнечные часы. Это был как символ, что человек тянется к солнцу, что человек тянется к свету. Ни в каких жизненных обстоятельствах он не должен предаваться унынию, он всегда должен жить, украшать мир собой и делать все от него зависящее, чтобы и людям, окружающим его, и этому миру был приятен этот человек. В 1969 году, 28 декабря, не стало и Инны Адамовны. Ее похоронили в могилу ее матери на Калварии. К сожалению, имя Инны Адамовны стирается. Очень хорошо, чтобы ужгородцы немножко больше знали о женщине, музейном сотруднике, которая была одной из первых. Она созидала этот музей, потому что они пришли практически на пустое место, ничего не было. Ее коллекции до сих пор остались здесь, и мы должны сохранить о ней память. И хотим, чтобы ужгородцы тоже вспомнили ее в Международный день музея и хранили о ней память, и заботились о ее могиле, которая находится у нас на Калварии.
В последние годы жизни талант и накопленный опыт она посвятила обогащению истории края. Закарпатский краеведческий музей стал последней гаванью этой удивительной женщины, последней после суровых штормов судьбы.
Наша програма підійшла до завершення. Творча група програми «Від суботи до суботи» прощається з вами. Зустрінемося за тиждень. Насамкінець пропонуємо анонс подій наступного тижня. Нехай щастить на все добре. З нагоди Міжнародного дня музеїв відвідувачі галереї Ілько 16 травня після 21 години матимуть змогу послухати джазовий квартет, фортепіанну музику, поезію і загалом чудово провести час в атмосфері нічної галереї. Вхід вільний. У понеділок, 18 травня о 18:30 Закарпатська обласна філармонія запрошує на концерт оркестру та солістів заслуженого академічного закарпатського народного хору. 22 травня у галереї «Ужгород» відбудеться відкрита художня виставка секції живопису Закарпатської організації Національної спілки художників України «Ужгород. Весна. Сакура».